Доброго дня, малята! Сьогодні на занятті з розвитку мовлення ми навчимося з вами складати розповідь за серією сюжетних малюнків. Серія – це значить декілька малюнків. У нас їх сьогодні буде чотири. Малята, давайте розглянемо перший малюнок. Яка пора року зображена на малюнку? Вірно, зима. Стояв ясний зимовий день. Кого ми ще бачимо на малюнку? Хлопчиків. Давайте дамо хлопцям імена. Будуть їх звати Олесь, Гнат і Дмитрик. Хлопці грали у сніжки, будували снігову фортецю, а маленький Дмитрик не захотів уже більше грати і побіг один на ставок. Дмитрик вибіг на лід і почав ковзати ним. Що ж трапилось з льодом, діти? Так, тоненький лід затріщав, і в одну мить хлопчик провалився і опинився у воді. Від страху та холоду він закричав. Малята, що ми бачимо на третьому малюнку? Вірно, ми бачимо, що Олесь та Гнат не розгубилися і побігли допомагати другу. На четвертому малюнку ми бачимо, що один із хлопчиків не розгубився, а схватив довгу палицю і простяг Дмитрику. Дмитрик вхопився за неї, і разом Олесь та Гнат витягли малюка з води. Недарма в народі кажуть, друзі пізнаються у біді. Малята, ось ми з вами і склали розповідь за серією сюжетних малюнків. А зараз нам потрібно відновити послідовність подій. Скажіть, яка пора року зображена на малюнку? У що грали хлопці? Куди побіг самий найменший? Що з ним трапилось? Як хлопчики врятували друга? Яким є вчинок хлопців? Малята, зараз я вам пропоную без допомоги дорослих, без навідних запитань скласти самостійно розповідь за сюжетними малюнками. Бажаю вам творчого успіху!